Всім привіт! О, які палички чудові тут лежать. Навіть в найпотаємніших місцях, скритих мохом, зазулен льон і в переміжку із сфагнумом ховаються від осінньої спеки червоноголовці. Але від палючого вересневого сонця фінського їх не можуть вберегти навіть ялинки. Вони миттєво виростають та переростають. Лише деяким екземплярам вдається не, не підсохнути і не піджаритись. Вереснева спека в Фінляндії, нічого не поробиш.